Всіх вітаю! Ви на каналі Таро Ксенія. Пропоную вам розклад на листопад місяць для знака Діви. Подивимося три декади, початок, середину, завершення місяця в різних сферах життя. Робота, фінанси, стосунки, здоров'я та енергетика на кожну декаду. Нагадую, розклад не особистий, тому програється не всіх, але буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, за сердечки, за репости, коментарі. І так дивимось, Діви, листопад 2024. Енергетика, Верховна Жриця, робота, колісниця, фінанси, відлюдник, вибачаюсь, стосунки, справедливість і здоров'я, Верховний Жрець. Перший раз в моєму житті така ситуація, що на першу декаду випало 5 старших арканів. Діви, для вас цей <laughs> місяць мега важливий. По крайній мірі, перша декада – це так точно. І так, енергетика місяця в нас Верховна Жриця. Верховна Жриця нам говорить про якусь таємницю, яку ви, можливо, знаєте. Можливо, ви себе будете так вести таємно, підозріло, щось будете винюхувати, щось будете вислуховувати. Можливо, ви захочете піти в езотерику, в тарологію або звернутися до такої людини. Тобто у вас буде от такий настрій духовності, містичності, от таких всяких штук, як то кажуть. На роботі у нас колісниця. Колісниця нам говорить про те, що ви берете руль в свої руки і, як то говориться, керуєте своєю машиною. Тобто ви настроєні енергетично, цілоспрямовано, ви нічого не боїтеся, тобто ви беретеся за любу роботу, вам нічого не страшно. Майте на увазі, що машину треба тримати рівно, щоб не злетіти з дороги. Тобто правильно, чітко дивіться, хто вам що каже, дивіться всякі контракти, щоб ніде не було ніякого подвоху, і приймайте чітке рішення, щоб потім це не вплинуло на майбутнє. В фінансах у нас відлюдник. Взагалі відлюднику фінансів не потрібно. Він, як то говориться, духовна особистість, він не мирська. У фінансах, ну, є, то є, нема, то нема. Тобто ви, ще ця карта взагалі ваша, тобто в фінансах ви особисто в цьому місяці, на початку цієї декади, не дуже їх потребуєте. Ну, не потрібно, є у вас на ваші потреби.
То й добре. В стосунках у нас карта справедливості. Карта говорить про те, що ви маєте чітко, справедливо поступати зі своїм партнером в цій декаді. Не обманювати, не юлити, не приховувати нічого. Ще ця карта може говорити, що у когось будуть справи по суду, тобто, якщо це в стосунках, значить у когось може бути розлучення, у когось якісь аліменти. Майте на увазі, що все буде по справедливості. Не так, як ви собі захотіли, а іменно так, як на то ви заслуговуєте. А взагалі, якщо брати стосунки, відносини, будьте справедливим до свого партнера, і партнер такий буде точно по відношенню до вас. Здоров'я у нас карта Ієрофант. Карта Ієрофант нам говорить про те, що це більш карта духовна. Тобто вам потрібно звернути увагу на свою душу, прислухатися до її потреб, можливо, помедитувати, можливо, сходити собі в храм. Тобто проблем з здоров'ям тут як таких немає, можливо, у когось є якісь отакі, знаєте, в голові собі хтось собі щось надумав, і просто треба помедитувати, помолитися, прислухатись до якогось духовного наставника, це вам буде на користь. Друга декада у нас семірка пентаклів. Робота, двійка мечів, фінанси, королева кубків, стосунки, закохані і в здоров'ї у нас сонце. Знов є два старших аркана. Енергетика другої декади семірка пентаклів. Семірка пентаклів нам говорить про те, що ми очікуємо якийсь результат. Якась була пророблена робота у нас до цього часу, тобто ми взяли руль в своє правління, ми енергійно так підписали пару контрактів, ми вложили якісь кошти в якийсь проект, і тепер ми очікуємо цього результату. Тобто ми настроєні очікувати, що воно дасть плоди. Майте на увазі, що це буде не так швидко. Плоди то созріють, але не так швидко, як ви хочете. Тобто колісниця – це карта швидкості на роботі, а енергетика на слідуючий місяць буде дуже повільна. Не так буде швидко, як ви на то розраховуєте. В роботі двійка мечів, і, можливо, ви чогось таки не бачите на тій роботі. Тобто ви, можливо, десь летіли, спішили, щось зробили, і отут у вас є якийсь вибір, який вам потрібно зробити, і ви не хочете його робити. Що карта колісниці – вибір чорне-біле, що карта двійка мечів – теж вибір. Вибір для вас є важкий. Якщо ви не можете його робити, не робіть його на цій декаді. Прислухайтесь до себе, до свого відчуття, головою думайте, не емоційно не приймайте рішення, тобто все взважте, Чорне, біле, біле, чорне, да, ні, і потім вже приймайте це рішення. В фінансах у нас королева кубків. Королева кубків говорить про те, що фінанси можливі від такої жінки, це може бути рак, риба або скорпіон. Якщо у вас в житті появляється така жінка, вона вам може допомогти у фінансах. В стосунках у нас карта вибора. Тобто, як от по суду, можливо, комусь якийсь прийдеться зробити вибір, і в другій декаді комусь таки прийдеться зробити цей вибір. Якщо у вас є така ситуація, не приймайте вибір головою, а думайте серцем. Тобто, якщо ви любите свого партнера, от відчуваєте перший поштовх, да, я його кохаю, я хочу з ним бути, значить так будьте, це правильно. А взагалі у кого все нормально в сім'ї, це карта такого, знаєте, партнерства, обоюдної любові, в сім'ї злагода, ви одне з одним, як то говориться, на одній хвилі, вам добре в сім'ї, всі плани, все ви чітко продумуєте двоє, і в сім'ї тіш і благодать, як то говориться. Здоров'я в нас карта сонце. Тобто хтось прислухається до моєї поради, піде собі підлікує свою душу, послухає якогось духовного наставника, і на другій декаді карта сонце. Сонце говорить про те, що ви здоров'я у вас відмінне. Ви собі, можливо, хтось займається спортом, можливо, хтось переходить на правильне харчування. Тобто в цій декаді ви відчуваєте себе як оця дитина. Ви відкриті, ви наповнені, вас нічого ніде не болить, здоров'я відмінне в другій декаді. І третя декада, п'ятірка пентаклів, робота, маг, фінанси, паж кубків, стосунки, вісьмірка пентаклів і здоров'я, місяць. Енергетика третьої декади у Діви, п'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів, ви чекали, чекали свого результату, не дочекалися і ви не хочете його чекати. Ви хочете піти, не знаю куди, втікти від сьогодення, змінити місце роботи, щось поміняти в своєму житті, тому що вам некомфортно. Але на роботі карта Маг. Карта Маг нам говорить про те, що я лідер, я оратор, я все беру в свої руки, тобто ви зробили вибір, і цей вибір, по ідеї, правильний. За вами йде колектив, ви все вмієте, у вас є навики, у вас є освіта, у вас є все для того, щоб вести за собою колектив, щоб працювати в тому напрямку, в якому потрібно. І скажу вам так, що у вас все виходить. По фінансах паж кубків. Паж кубків – це маленькі якісь заробітки, тобто на вашій роботі, за який проект ви взялися, дає воно свої плоди. Хоча, знову ж вертаюсь до того, відлюднику фінансів не потрібно, королева кубків – це можливо через якусь жінку, і тут ви все ж таки отримуєте такі кошти, хоча вони вам хватає на потреби і ви цим задоволені. Пажу кубків багато грошей не потрібно, але вони у вас є. У стосунках восьмірка пентаклів. Восьмірка пентаклів нам говорить про те, що хтось таки взявся працювати над своїми стосунками. Тобто, по справедливості ви вирішили так, ви зробили свій вибір і ви куєте своє щастя. Тобто ви працюєте вдома, ви налажуєте добробут, ви працюєте над стосунками. Дорога, кохана, я тобі зроблю кави, добре, а я тобі там приготую сніданок. Тобто в сім'ї ви працюєте на те, щоб ваша сім'я була міцна, крепка, щоб все було у вас хорошо, і, в принципі, це правильний напрямок. Здоров'я в нас луна. Про що це нам говорить? В сонці ви врадувалися, що у вас все хорошо, а потім вирішили, а може мене десь щось болить в боку. <laughs> Ну це не так. Луна в нас просто відповідає, знаєте, за людина вночі спить, і її там десь щось закололо, і вночі її стає страшно. Ну на ранок ти просинаєшся, і все у тебе добре, все у тебе хорошо. Тобто луна – це якісь сумніви, це якісь страхи, це щось, знаєте, вичитав собі в інтернеті і собі придумав. Я б на вашому місці не звертала на це уваги. Це такі, знаєте, надумані, будемо так казати, проблеми зі здоров'ям. Так що майте оце на увазі. І так, діви, зверніть увагу на те, що у вас раз, два, 5, 7, 9 старших арканів. Цей місяць для вас мега важливий, багато буде перемін у вашому житті. Я бажаю вам удачі. Зустрічаємось у мене на прогнозах, буду вас чекати. Всім гарного місяця!